Ми зараз проходимося на третьому поверсі Чернівецької обласної адміністрації, дивимося в спокійному режимі, тільки знято вже таблички заступників голів обласної адміністрації. Тут Галиць сидів. Кімната для переговорів. Ну, договорився. Закрито. Керуючий справи Чернівецької обласної ради Борець Микола Ярославович. Дивлюсь, табличка ваша є, це добре. Добре, що ви в обласній раді, не в адміністрації. Ви... Це було мудре рішення. Немає? А що там було, Петре?
Я... Портрет Януковича.
Де? На, на, на параші?
Напевно, там був. Я не бачу сам, не знаю.
А, це так говорили, що там було. Я зрозумів.
Треба знайти просто і поставити.
Там
Ага, ну це таке. Ну, кажуть, що нібито хтось із чиновників повішав портрет президента Януковича біля, ну, очко, <laughs> біля очка. Ну, ну не знаю, чи то хтось з чиновників, але от сам факт мав місце, і от ми прийшли, вже хтось забрав. Ось заступника голови, керівника апарату Реви, табличка ще висить. Галиця вже немає. А Рева відставку не подавав, бо нагадаємо, що Унгурян і Галиць подали відставку. Папієва теж. Ось його вхідні двері, кабінет. Таблички як голови адміністрації немає. Ми відкриваємо двері, заходимо в приймальню. Доброго дня. Портал Букінфо. Ми знімаємо інформацію зараз. Доброго дня. Про те, що зараз відбувається. Оце приймальня голови адміністрації колишнього Михайла Папієва. Таблички, ви бачили, вже на дверях немає. Залишилися. Ну, всі на своїх робочих місцях чиновники. А скажіть, будь ласка, ну, чиновники на робочих місцях зараз знаходяться? Чи, чи все-таки от була команда, є інформація, що вони нібито ну, була, ну, не виходити на роботу?
Ну, зараз обід, я не можу сказати, обід завершений.
Ні, ні, взагалом, не тільки в обід, а люди от в управліннях там всі працюють, так?
Всі працюють.
Всі працюють, крім керівництва, так, якого зараз немає.
Ні, так чому керівник? Зараз обідня перерва.
І, а, і Папієв теж на робочому місці?
Зранку було на роботі, зараз.
Зранку він був на роботі, так? От бачите, от свіжа інформація, що Папієв зранку знаходився на роботі. Сам кабінет закритий.
Зробимо такий знімочок. Все, дякую вам, до побачення. Папієв на роботі, сьогодні вранці був, але вивіски немає. Ну, йдемо назад, повертаємося у зал, малу залу обласної ради, де зараз має з хвилини на хвилину відбутися прес-конференція начальника У М В С у Чернівецькій області генерал-майора Олександра Демідова. Перед цим заступник голови У С Б У також дав прес-конференцію, ви мали змогу побачити у нас на нашому порталі. Віра Микитівна, доброго дня.
Привезете рушники, то й рушники почепимо.
Як ваші справи? Портал Букінфо.
Ми знайомі.
Знайомі? Ні, я просто йде трансляція. То
А
Ага, да,
ми
куди транслюєш тебе?
добре.
Там пряма, пряма трансляція йде?
Добре. Пряма трансляція.
через Wi-Fi все транслюється.
Правильно. Переживали?
Буде, буде сьогодні все на, на сайті. Пан Борець, мудрий чоловік, він в обласній раді, не в адміністрації, він зберіг свою посаду.
Кабінету не треба нового. О, появився кабінет у вас, в адміністрації новий кабінет.
Найголовніше, чи він в партії регіонів ходив.
Не, не входив.
Да.
Найбільше переживаю, знаєте за що? Що ті, хто сьогодні при владі, перейменується, заляже, а завтра встане. Оце буде найбільша біда. Якщо ми приведемо до влади тих, що були, в черговий раз.
Ну, та гріх стіна тоді ці всі революції смертям цим, тому так, звичайно, треба не допустити.
В черговий раз. Я маю на увазі не тих, що вчора пішли, а тих, хто постійно цю область здає.
Прізвище, ім'я по батькові, знаєш?
Просто треба робити,
Скажи.
Звичайно, знаю.
грубо кажучи, кастрацію, а потім люстрацію.
Скажи, назви. Назви.
Називайте, щоб вони почули,
Все.
Назвай, щоб знали.
злякалися, щоб хто, от боїтеся, щоб хто реально повернувся до влади.
Чи через кого усе це накопичувалося, ця, цей негатив в державі? Я не хочу, щоб і в Києві, і в області.
Ну, ви маєте на увазі в Києві чи в області? Ну, хто в області?
Я не хочу, щоб, скажу, я не хочу, щоб черговий раз розблокували за договором поза нашими спинами, за спинами народу.
Віра Микитівна.
Я не знаю, як поведе себе Мунтян в даній, в даній ситуації, розумієте? Тому будьмо насторожі всі, і громадськість, і журналісти.
Ну, от ви Мунтяна назвали. Ну, ще хто, кого ви боїтеся повернення до влади?
Так.
Пазюк.
Я Пазюка, я Пазюка не дуже добре.
Пазюка.
Ні, ну, це таке, от з керівництва області.
Він більше двадцяти років.
Я хочу, щоб нарешті вже е, пан Бауер сказав, коли він перестане тероризувати е, вчителів, яких повністю, повністю загнано у партію регіонів, причому по всіх районах.
Ще одне прізвище прозвучало.
Їм до сьогоднішнього дня не дозволено виходити на демонстрації.
Я зрозумів.
Ось. Тому кажу так, як думаю.
Добре, дякую, Віра Микитівна, спасибі. От зараз прийшов Олександр Демідов, це була Віра Китайгородська, голова обласної організації спілки е, письменників України. Зараз починається прес-конференція, ви бачили, Демідов зайшов, ось він.
Доброго дня. Доброго.
Доброго дня.